Доброго дня, дівчата! В'язалась от така от жилеточка. Мені вона по коліна. Дуже гарно сидить. Закривалася тут кетльовочкою. Може, не кетльовочка, я вже не пам'ятаю. Рік тому в'язала. Тут рукавчик, безрукавочка така от гарнесенька. Крючком в'язалася тут. Вибачайте, руки в орехах. Так що така гарненька, гарненька, гарненька. Зараз я вам спинку покажу. Така спинка у нас гарнюня теж. Можна під пояс, як на любителя. От. Але дуже гарно сидить. Під водолазочку тонесеньку, під колготки. Буде дуже гарно сидіти. Дівчатка, це у мене друга готова робота, це футболочка. До цієї футболочки в'яжеться ще юбочка, ну, з юбочками з вами трохи попозже. Так, ниточка у нас Gazzal Baby Cotton. Легка хлопкова пряжа. Так, що я ще по ній розкажу? В'язалась спицями 3,5. Я спеціально по бокам отакий от виріз зробила. Як вам, не знаю, дівчатка, скажете мені потім на YouTube каналі. Ну і ще до комплекту отака ж сама буде юбочка трьохцвітна. <clears throat> Не знаю, як вам. Ще до цього всього костюмчика ще одна маєчка готова. Теж в'язалася 3,5. Зараз покажу отаким ось цветом. Так, дівчатка, а ось у нас і маєчка. Тим же самим візерунком. Ну, я далі тут не захотіла продовжувати. Тут у нас один чи два рядка, не помню, крючком прив'язалась. Так, вот така вот полностью. Такое вот изделие. Чесно, дуже гарно, мені це дуже подобається. Повністю все, така от спинка у нас гарнесенька. Понизу я тут прив'язувала платочною в'язкою, якщо не ошибаюсь, господи. В руках, девочки, снимаю. Бо, звиняйте, планшет не поставиш нікуди. Вот тут я по боках вязалась, конечно, по кругу, но по боках я вот такую вот сделала салатенькую, салатовую, так, типа шивную. Але дуже круто дивиться. Дуже круто, круто дуже.